В Україні планують створити роботизовані опорні пункти з бойовими модулями для ефективної протидії російським окупантам. Міністерство оборони вже вводить у ЗСУ дистанційно керовані бойові турелі «Шабля» та «Волі», а українські виробники отримують державні замовлення на роботизовані системи. Нідерланди виділяють Україні 250 мільйонів євро для закупівлі систем ППО та боєприпасів до F-16 у межах програми PURL. Міністр оборони Рубен Брекельманс наголосив, у цей вирішальний момент Україна може розраховувати на підтримку Амстердама. Україна та Нідерланди розпочинають спільне виробництво безпілотників. Відповідну угоду підписали прем'єр-міністр України Денис Шмигаль і міністр оборони Нідерландів Рубен Брекельманс. Шмигаль назвав угоду стратегічною. Вона відкриває шлях до серійного виробництва українських БПЛА. Частину дронів нідерландська сторона закупить і передасть українським силам оборони. Наступним візитом президента України стане Дублін. За інформацією, він зустрінеться з прем'єр-міністром Майклом Мартіном та нещодавно приведеною до присяги президенткою Кетрін Коннолі.